Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста дев'яносто п'ять і завдання у нас наступне. Виконай ділення на розрядну одиницю. І нам дано шість прикладів. Давайте розглянемо їх почергово першу. І так, що означає виконай ділення на розрядну одиницю? Е, число ділити на десять. Це означає, що ми у відповіді повинні забрати один нулик від числа. Тобто це буде чотириста дев'яносто п'ять. Тобто одну розрядну одиницю ми зробили. Другий приклад. Тут теж одна розрядна одиниця, тобто забираємо один нулик, отримаємо три тисячі двісті сімдесят. Є. Так, третій приклад. Це двісті дев'яносто шість тисяч п'ятсот поділити на сто. сто тут два нулика, тобто ми при діленні забираємо два нулика від числа і отримаємо число дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять. Давайте тепер четвертий приклад. один мільйон двадцять п'ять тисяч поділити на сто. Забираємо тут два нулика, отримаємо десять тисяч двісті п'ятдесят. Є. Тепер п'ятий приклад. триста сімдесят вісім тисяч поділити на тисячу, тут три нулі, забираємо три нулі з числа з діленого, отримуємо триста сімдесят вісім. І п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч поділити на десять тисяч. Рахуємо, тут у нас чотири нуля. Тобто забираємо чотири нуля нулі з діленого. Раз, два, три, чотири. Отримуємо число п'ятсот дев'яносто. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.